Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я просила вас, і ви тепер просите мене. Просила вас я писати, яке місто подивитися, прильоти. Ось, і будемо дивитися. Перший у нас Харків, здається, якщо я не помиляюся. Перший у нас Харків. Подивитися Харків у, на травень місяць цього року, двадцять четвертого року. І так, що чекає Харків? Ну, ситуація, скажу відверто, загострюється. Ось. Особливо, особливо прильоти теж бачу, і обстріли бачу. А, наскільки я розумію, в Харкові ситуація не зміниться. Тобто, як було, так і є, спокою ви мати не будете. Оця карта говорить, спокою Харків не буде мати. І я це говорила, це до кінця так війни буде, на жаль. Ось, і прильоти, і е, плачевна ситуація, ось так я скажу. Не можу сказати зараз. Давайте запитаємо ще за окупацію. Чи буде якийсь штурм, чи будуть Росія нападати, чи тільки обстрілювати, чи буде щось. Ну, ви знаєте, дивіться, по-перше, Харків між дорогами стоїть, розумієте? Його оминути неможливо, просто якось взяти, обминути і піти далі. Ні, такого нема. Він якраз на дорозі стоїть, скажімо так. І це вже давно. Росії він поперек горла, Харків. Ось. І а, бажання а, Росії з лиця землі стерти, якщо можна так сказати, по цій карті. Зробити, тобто, Армагеддон з Харкова. І, в принципі, їм це, ну, як би сказати, Харків не захищений. Я не бачу, що Харків захищений. Тут ні, немає ні однієї карти ось в цьому ряду, що Харків захищений. Тут якось, знаєте, навпаки, місяць іде. Перспективи можуть, на жаль, кажу так, як бачу, можуть ще погіршитися стан, особливо для сімей. Дуже багато, я бачу, вже людей думають виїхати, залишитися, що робити далі. Розумієте, от якось так. Ось так я бачу Харків. Важка у вас ситуація. Важка ситуація. На межі, знаєте, от як кажуть, на грані уже, знаєте, депресій і так, важко, от важко. Люди стримують дуже, як би це зараз я поясню, дуже сил люди тратять, щоб відновитися, щоб восстановитися, щоб знову стати на ноги. Людям важко працювати, важко жити в Харкові. От як отак. Якось так. Це ось таке іде на травень.
Тримайтеся. Тримайтеся до перемоги. Але дивіться, перемога. Бачите? До перемоги, от вибачте, що так кажу, кажу, знову кажу так, як я бачу. Я не хочу тут зараз прикрасити вам щось, а потім, а ви же казали. Коли на дні колоди випадає десятка мечів, це говорить, що до перемоги вони можуть знищити Харків повністю. От поки буде перемога, поки ви виженуть звідусюди ворога, так, поки Росія впаде, Харкова може вже й не бути. Ось десятка мечів про це говорить. Я про це вже в тому ряду казала. Таке в мене йде відчуття. Я не бачу окупації, до речі. Не бачу міста, окупованого Росією. Але бачу зруйноване місто. Вони його не можуть взяти, вони на зло його просто знищують. І вас знищують того, що ви не здаєтеся. Ну, це, це, знаєте, ви і так це все знаєте. Методи залякування, методи розхитування, якось подумати, що робити, куди йти, розумієте, чи є там життя, чи нема там життя. Розумієте, люди починають думати. І ось тут ось такий розклад. Як, як є, так і кажу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Будуть маленькі відео, щоб кого, кому цікаво Харків, подивиться Харків. Кому цікаво Суми, будуть шукати Суми. Я все покладу в папочку під прогнозами на травень місяць. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!